Україні!
Героям слава!
Перед нами гравці команди Поділля-2 преміум ліга з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Хлопці, діліться враженнями про сьогоднішню гру.
Ми гарно пограли, боролися за м'яч, старалися забивати.
І грали сьогодні хорошо, пробували забити, забирали м'яч.
Складна була сьогодні гра чи ні?
Складна.
Чому?
Сьогодні гравці були покраще, ніж ми.
Мгм. Так. Як ти можеш охарактеризувати роботу суперника сьогодні?
Вони грали дуже гарно, вони займаються набагато більше, ніж ми.
Мгм.
Ну, мені сподобалося грати.
Мгм. Більш зіграна команда, так?
Так.
Ага. Як ти можеш охарактеризувати роботу своєї команди сьогодні?
Вони грають більше вже.
Ні, ні, твоя, твоя.
Вони. А. Ну, так, вони грали більше, ніж ми, типа, ми не могли грати так, як вони, бо в них там капітан сильніший, і вони краще грають на флангах, і в них воротар краще.
Ага. Настанови тренера сьогодні виконали всі?
Так.
Так, а ти? Які були для тебе сьогодні настанови тренера?
Він мені говорив забирати м'яча, там все таке.
Мгм.
Я його слухав і робив.
Все вийшло, все було круто. Були моменти, які можна було реалізувати, що завадило?
Самовпевненість.
Трошки десь пережав сили і, можливо, десь не добив.
Да. Да.
Зрозуміло. А у тебе були такі моменти, які могли б стати реалізованими?
Ні.
Не було сьогодні. Що можете взагалі побажати своїй команді у цьому сезоні?
Дуже гарно грати, забивати голи та стати першою в списку лідерів.
Клас. А ти що побажаєш?
Щоб ми стали кращою командою Хмельницького, а потім України, і щоб ми навчились поки гарно забивати голи, і грати в нападі, воротарі наші були, і грати флангом.
Клас. Дякую вам, хлопці. Я бажаю перемоги, щоб всі моменти були реалізовані і все у вас завжди виходило. І побільше голів. Дякую вам.
Дякую.